Всім добрий день, я Головко Євгенія Сергіївна, учениця 10 класу школи номер 280 міста Києва. Моя тема – фактори, що впливають на споживання та заощадження населення. Мета даного дослідження полягає в тому: перше – визначити ключові фактори, які впливають на споживання та заощадження. Друге – проаналізувати їхній вплив на фінансову поведінку людей. Було поставлено завдання дослідження – дослідити ефективність використання приватного капіталу в сучасних умовах. Об'єктом є економічна поведінка людей, а предмет – вплив економічних факторів на споживання та заощадження. У ході дослідження було використано методи аналізу, статистичний та узагальнення, матеріали, інтернет-ресурси, наукові статті та дисертації. Сам хід дослідження був наступним: огляд наукових джерел, визначення мети досліду, проведення практичної частини, обробка результатів та формування висновків. Розглянемо чинники, що впливають на споживання та заощадження. Перше – це особисті, включає тип особи, її вік та чим вона займається. Молодь більше схильна до споживання, наприклад, витратити кошти на якусь іграшку. В той час як дорослі люди, вони більш схильні до заощадження. <clears throat> Культурні, включають в себе традиції та звички. В деяких сім'ях збереглася традиція не купувати щось нове, а полагодити старе. Це підтримує принципи сталого розвитку. Третє – це соціальні, тобто соціальний вплив. Люди схильні наслідувати поведінку тих, хто їх оточує. Відповідно, у заможному колі будуть споживати елітні товари, а в менш забезпеченому середовищі будуть шукати економні варіанти. І психологічні – це мотивація та переконання. Страх майбутнього може стимулювати до заощадження, а бажання самоствердитись – до споживання. У нас було 200 тисяч гривень, і ми вирішували, що з ними слід зробити. І було обрано два банки для заощадження. Перший – це Приватбанк, другий – це банк Львів «Вільна земля», депозит «Вільна земля». Через рік у другому банку можна вивести більшу суму. Отже, результати та висновки. Споживання та заощадження залежать від доходів, стабільності економіки та фінансової грамотності. Вкладання 200 тисяч гривень у депозит є низькоризикованим, тому що ризики контролюються самим банком. Це не залежить від ринкових коливань та мають фіксовану ставку доходу. Інвестиції в цінні папери, вони вигідніші, проте ризиковані. От саме вони вже залежать від ринкових коливань, стабільності економіки і потребують аналізу ринку. Рішення залежить від фінансових можливостей та наскільки ви любите ризикувати і чи маєте ви доступ до інформації. Всім дякую за увагу.